Перш за все, своїми смаковими властивостями, чим вона цікава, це мускат. Мускат гарний, ловкий, сахаронакопичення велике.
Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати сонячні ягоди. І вони дійсно сонячні, бачите, які гарні, аж прозорі на сонці і дуже смачні. Це мускатна форма, шикарний мускат з хрустом, м'якуш м'ясисто-соковитий, шкірка при їді не відчувається. Ну, сама смакота для гурманів. Набирає дуже велику концентрацію цукру, дуже солодка ягода і дуже смачна. Ну, якщо подивитися, які ще в цей період з білою ягодою визрівають, то ось такі ще 6 форм винограду. Характеристики перед вами, взяті з інтернету. Як бачите, самим першим визріває озон 95-100 днів строк дозрівання, а також красавчик 95-100 днів. Ну, що таке красавчик, я ще не бачив, хоча саджанці у Гергеля Олександра є, і живці також. Потім за ним визріває, на тиждень пізніше дозріває вальок, міланка, шкільний вальс. Ну і ще через тиждень буде визрівати спонсор. Всі ці форми винограду об'єднує те, що, бачите, тут фото показане світла ягода, і вони всі мускати, і всі дуже смачні. Але шкільний вальс, він якось виділяється за своїм смаком. Тому вашій увазі мускат для гурманів, шкільний вальс, смачний надійний виноград. Так виглядають грони, визрівши шкільного вальсу. Фото зроблене в тіні листя. І якщо їх потримати на сонці, то ягоди приймають от такий жовтий колір. Ну, а тепер вашій увазі характеристики цієї форми винограду. Раннього строку дозрівання 105-110 днів, це надранній строк. І в Полтаві визріває дето всередині серпня при гарній погоді, ну, при більш поганій до кінця серпня. Далі буде відео, яке ми записували 28 серпня 2023 року. Тоді погода була дощова, багато сортів толком і не визріло, цукру мало набрало. Ну, шкільний вальс був на висоті. Ну, все ви це побачите у відео. Основна гідність цієї форми винограду – це смак ягід. М'яко м'ясисто-соковита, з приємним мускатом і сильним хрустом. Дуже приємно споживати такі ягоди. Ну, а тепер вам відеоогляд. Свої враження висказує Гергель Олександр.
Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 28 серпня 2023 року. Ми з Володимиром Ісаєнко знаходимося на моєму невеличкому винограднику міста Полтава, Україна. Хочемо вам запропонувати для огляду гібридну форму від Калугіна Віктора Михайловича під назвою «Шкільний вальс». Чим характерна ця форма? Перш за все, своїми смаковими властивостями, чим вона цікава, це мускат. Мускат гарний, ловкий, сахаронакопичення велике. Ну і привабливий жовтий колір, чистий такий жовтий колір. До речі, кажуть, ці ягодки можуть набирати трошки рожеве забарвлення. Ось камера, на жаль, не передасть, тут на сонечку трошки видно, а більш видно і краще. Це ось маленькі ягодки, не запліднилися толком. Бачите, зверніть увагу, вона трошки рожевого кольору. Трошки, трошки рожевого. Ну, хай повисить.
А ну ще покажу.
Він висить доволі непогано. Доволі непогано. Ця ягідка висить, хай повисить. Цукру набере побільше. Вона вже ми тільки коштували з Володимиром, насолоджувались мускатним ароматом, смаком. Ну, хай ще трошки набере свої смакові властивості більше. І потім вже піде на реалізацію. М'якоть хрустка така. Ось, Володимир, іще раз скоштуйте на камеру, я думаю, люди почують цей хруст. Соковита, смачна, мускатна ягода винограду, шкільний вальс.
Так, дійсно дуже хрустка ягодка, шкірка з'їдається, м'ясисто-соковита, дуже смачна, мускат чітко виражений. От, хто любить мускатну ягоду, то пропоную вам шкільний вальс. І ранні строки достигання. Як там озон в цьому році? Уже вистиг чи ні?
Ну, у сусіда той же кущ знаходиться, да, він уже готовий, там майже його вже й не залишилося.
Ага. Тобто дозріває на рівні з озоном, може чуть-чуть пізніше, да?
Та це все залежить від нагрузки. Розташування є винограда, нагрузки, тобто це багатько на що впливає. Ну і як від Під час цвітіння запліднився, до речі кажучи, на саджанцях винограда я залишаю, коли є маленькі ягідки, зав'язуються для підтвердження перепровірки сортності, залишаю ягідки. Не всю гронку залишаю, декілька ягідок, то хочу вам сказати, що там більш витягнута ягідка. А у нас же ж під час цвітіння було 10-12 градусів. Це сприяло не на кращу сторону, щоб запліднився виноград. Ну, а там потягнута така ягода, вона ну, такого розміру. От бачите, вона не кругла, вона потягнута. Тобто більш привабливий такий зовнішній вигляд у неї. Так що зверніть на це увагу, що вона не кругла, а більш продовжена.
Ось такий цей чудовий виноград шкільний вальс. Це врожай 2023 року, дощового року. Перший врожай. Сигналки були в 2022 році, а в 23-му перший врожай в дощову пору. І, як бачите, тріску ніякого не було. Ну, грони визрівши, після цього їх зняли і пішли вони на реалізацію. Ос також не було. Формування куща віяло з віддаленою зоною плодоношення. Обрізка довга, на метр півтора плодової лози. Бруньки Гергель не рахує. Як бачите, ознаки грибкових хвороб відсутні, виноградник поливний, обробляється фунгіцидами, а на зиму лози після обрізки укладаються і укриваються. Кого цікавлять саджанці або живці, то замовляйте Гергелю. Телефони на екрані перед вами. Дзвоніть, замовляйте. Якщо вас цікавлять інші мускати, які визрівають в Полтаві в серпні місяці, дивіться оцей каталог, відеокаталог, там є вся інформація. Ну, на цьому все. Дякую всіх за увагу, всім удачі і до зустрічі в наступному відео. До побачення.